Добре, дорогі, маємо сьогодні Євангелія про Емаус. Ну, хто є на тих реколекціях, то розуміє, про що йдеться. Хто не є, то зараз розуміє, про що йдеться. Двоє учнів, які йшли розчаровані. Але як ви замітите, ці двоє учні, вони чули, що Ісус воскрес. Бо жінки, які прийшли з гробу, сказали їм. То уявляють собі, що вони чули і вони чули, але не повірили. Потім вони свідчать, що були наші, одні із наших, пішли до гробу. І насправді сталося так, як жінки казали, його там нема. Але вони все одно не повірили. Але вони все одно не повірили. Чи бувало так в твоєму житті, що тобі хтось розповідав про Ісуса, що Він з ним зустрівся, але ти не віриш? Походять другі, тобі розказують, що сталося, але ти знов не віриш. Кого з вас так було? Добре, то ми якраз ті два учні, які йдемо цією дорогою з Єрусалиму до Емаусу. Дорога від благословення до прокляття. Від радості до розчарування. І коли вони йшли цією дорогою, то щось з ними відбулося. Що відбулося? Хтось почав йти з ними. Хтось почав їм говорити щось. І почав вияснювати Писання. Це якраз те, чим ми ще сьогодні будемо займатися. Ще у нас одна якраз буде тема. Весела тема буде, побачите. Вияснення Писання. Але і вони все одно не зрозуміли. Аж поки вони не попросили Ісуса зостатися з ними. І коли Ісус ламав хліб і давав їм пити вино, тільки тоді відкрились у них очі. І тільки тоді вони зрозуміли. То скажіть, будь ласка, з тої всієї історії, на якому ми етапі? На якому етапі? Окей, відповідаю ті, які не були на курсі. Файно. Ті, хто були. Ті, на якому ми етапі зараз? На ламанні хліба. На ламанні хліба. Перше, вони йшли розчаровані. Це ми вчора з вами говорили. 4 у нас теми були. Пам'ятаєте? Про слово. Ісус вчора нам вияснював Писання, принаймні говорив щось. Так? І каже, о, нерозумні, і тугодуми. Скільки вам маю говорити, і ви далі не розумієте. І ми вчора нарешті дехто з нас познайомився з такою книгою, яка називається Святе Письмо, Біблія. Алілуя. Слава Господу! Дехто з нас вчора нарешті навчився шукати, де це знаходиться, так, дівчата? Так, в телефоні нема сторінок. І вчора листали, виявляється, що є книги якісь там, що треба їх шукати.
В телефоні ти не відчуваєш.
Не відчуваєш. Ну, там нема сторінок. <laughs> Дехто з нас вчора почав чути, що Ісус говорить, так? Але ми далі ще в дорозі. Дехто з нас хіба сьогодні прийшов на літургію, ну, по певних причинах не мали можливості бути. І ми знов всі шукаємо. Кожен з нас шукає. Але питання, що шукаємо? Де шукаємо? Всі ми йдемо з вами дорогою розчарування, дорогою хаосу, дивимося новини, що відбувається. І до чого це призводить нас? До ще більшого розчарування, до ще більшого болю, до ще більшої нарікання, а ми думали, а ми гадали, а ми уявляли по-іншому. Так? І ці учні, коли Ісус іде з ними, то Ісус їх питає, чому ви такі розчаровані? І вони починають йому б'ян. Знаєте, що таке б'ян? Бідний, я нещасний. І вони починають йому жалітись, яке погане життя. Але при тому їхні друзі їм засвідчили, що Ісус воскрес. Але вони не вірять. І тепер мусить відбутись з кожного з нас особиста зустріч з Ісусом. Поки Ісус не відкриє. Не відкриє. Поки Ісус не дозволить нам себе пізнати у Його Слові, у Його церкві, у Його плані спасіння, до того часу люди завжди будуть. Я говорю, люди — це в контексті християн. Бо йдеться учні, які були з Ісусом 3 роки, не повірили. І Він промовив до них: о безумні, повільні серцем у вірі, супроти всього, що були, говорили пророки. Хіба не треба було Христові так страждати і увійти у свою славу? І почавши від Мойсея та усіх пророків, він вияснював їм те, що усім Писанні стосується про нього. Це, що нас чекає сьогодні. Вияснення. Але далі, коли вони наблизились до села, куди йшов Ісус, Ісус вдав, що хоче простувати далі. Але вони наполягали й кажучи, зостанься з нами, бо вже надвечір, і день уже похилився. І він увійшов і зостався з ними. І як він був за столом з ними, взяв хліб, поблагословив, дав його їм, тоді відкрились у них очі. І вони його пізнали, але він зник від них. <laughs> Зник. Коли вони сіли за стіл, Ісус взяв хліб. Тобто, що зробив? Провів літургію. Це якраз те, що відбувається зараз. Це те, що відбувається на літургії. На літургії завжди відбувається та сама річ, те, що робив Ісус по відношенню до учнів з Емаус. Перше, Він говорив їм слово, так? Ото зараз відбувається цей момент. Він говорив слово для того, щоб люди могли чути, розуміти, але вони все одно до кінця не могли зрозуміти. А тоді він ламав хліб. Хліб – це якраз є прообраз його смерті і воскресіння. Це якраз те, що ми і робимо. Літургія – це і є ламання хліба. Ламання хліба. Просфора, яка символізує тіло Христа, яке за нас ламається, то ця просфора – це є хліб. Хліб і вино – це є прообраз крові. І Ісус дає себе пізнати через Слово і через тіло і кров. І от і ми з вами дійшли до цього моменту, де Ісус хоче себе відкривати кожному. І сказали вони один до одного. То вже би мало бути свідчення, коли в нас має бути момент свідчення, і ми маємо сказати, ті, хто були на цьому курсі, сказали так. І сказали один до одного, чи не палало наше серце цих півтора дня, коли нам вияснювали Писання, і вони погнали до Єрусалиму. Побігли. Але вони вже побігли інакшим. Вони йшли з Єрусалиму до Емаусу які? Сумні. Ще які? Розчаровані, втративши надію. Ну, бідні ми нещасні. Тобто, подивіться новини, то ви будете в точності вже учнями з Емаусу. Так? Ну, бо це насправді відбувається все в нашому світі. Відбувається? Відбувається. Біль, несправедливість, війна, потопи, все, все, все. І це несправедливість. І ця несправедливість до чого призводить? До гніву, до люті, до розчарування. Так? І потім ми ніби з одної сторони віримо в Бога, так? А ці учні ж були учнями Ісуса.
І вони вірять в Святе Письмо, вони вірять в весь Старий Завіт, вони вірять в Ісуса. Но з другої сторони, їхнє життя свідчить про щось інше. Розчарування взяло верх. Біль, гнів, несправедливість взяла верх. Так? І тепер інші брати і сестри їм свідчать. А вони не вірять. Не вірять, не приймають. Виходить так, що наскільки розчарування і біль може бути великий, що ми не приймаємо тої радості і тої благодаті, яку Господь має для нас. Аж Ісус сам особисто приходить до них. Сам особисто. Дехто з нас повірив, бо йому розказали. А декому треба, щоб Ісус сам прийшов. Бо це наскільки, каже, повільні, до них безумні і повільні серцем, що не чують нікого. А деякі більшості людей так і не повірять, і не побачать. Як би ви сказали, ми в яких часах живемо? В часах, де мир, радість і спокій навколо нас? Чи як? Як би ви охарактеризували? Я би назвав це часи хаосу. Так? Хаосу, гніву, люті. Так? То скажіть, будь ласка, то що нам тепер робити? Як нам тепер жити? Ну як жити людині в цих часах? Го, ви тут?
Іди в Єрусалим. Повір.
Чисто природньо ми зливаємося з тими часами. Так чи ні? Тобто цей хаос проходить через нас, гнів проходить через нас, лють проходить через нас, несправедливість проходить через нас, безнадія, розчарування. І ми не замічаємо, що ми перетворюємося на той самий світ, який ми бачимо. Так? Так чи ні? Гоу! Може, то хіба в мене так відбувається? Може, у вас ні? Так, у вас так теж відбувається? Але з другої сторони ми віримо в Господа, який спас нас, який воскрес нас, і ми розчаровані. У кого буває таке життя? У кого такі моменти в житті? Буває у вас? То що тоді робити? Що робити в той момент?
Плаче. Плаче.
Плачемо, жаліємося, ниємо, бідний я нещасний. Добре, ще що робимо? Молимося. Треба себе розпізнати в цьому часі. Бо якщо ти попав ми всі, дивіться, щоб ви зрозуміли, ми всі живемо в однакових обставинах. Всі. Так, кожен завжди старається побачити свою біду найбільшу. Це правда. То знаєте, такий комплекс бідний я нещасний, то називається, коли люди хочуть свою біду, ну, та що там твоя біда? От у мене. А от у мене біда всіх бід. Правильно? Тобто, то треба зрозуміти, у нас вже мислення розчарування. Ми вже навіть тішимося тим розчаруванням.
Чуєте це? І тоді приходить Ісус, щоб нас витягнути. Спочатку Він посилає братів, посилає сестер, посилає своє слово, а тоді Він сам приходить і каже, вийди, вийди. Бо якщо ти залишишся в цьому етапі, ти не замітиш, як ти відійдеш. Але від чого відійдете? Від єдиної надії. Від єдиної надії, яка може дати надію в часі безнадії. А якщо ми втратимо єдину надію, який є наш Христос, який воскрес і помер і воскрес, то ви не знайдете надії в цьому світі. Не знайдете. Не знайдете. Вся людська надія і так зараз іде у нас з-під ніг, правильно? Все, на що люди сьогодні надіються, рано чи пізно воно піде в тебе з-під ніг. Що тоді будеш робити? Оце відбулося з тими учнями. І вони кажуть, ми гадали, що Він прийшов спасти нас. Ми гадали, що Він звільнить нас. А Він взяв і помер. І вони розчарувались. 3 роки ми на нього надіялись, а він просто взяв і помер. Все, кінець, ну, повна безнадія тепер. І вони йдуть розчаровані. І тепер їм Ісус каже, о, нерозумні і повільні серцем. Ви не на то поставили надію. Ви так і не зрозуміли, для чого я прийшов. Дорогі, точно це стосується тебе і мене сьогодні. Не приходить Ісус зараз, щоб звільнити нас від війни. Він, повірте, хоче зробити це. Ісус хоче допомогти всім людям, які постраждали внаслідок потопу цього повені. Він хоче це зробити. Но Він має ще глибшу навіть місію, ще більшу місію. Не просто дати їм їду, а дати їм вічність. Бо їсти може кожен, але кожен все одно помре. Так? Ми можемо постійно голодних годувати, але вони все одно помруть. І коли вони помруть, то куди підуть? Ми навіть не задумуємося над тими питаннями, ну кудись та й підуть. А Бог хоче допомогти перше кожному з нас у вічності, а тоді, відповідно до вічності, допомогти нам у наших природних потребах. Тому сьогодні Ісус хоче відновити твоє серце, якщо ти дозволиш. Сьогодні Ісус хоче дати тобі надію. І Він хоче сказати, що в цьому хаосі, в цій безнадії є надія. І ця надія – це Ісус, який прийшов по тебе, щоб заплатити за тебе. І Він вже це зробив. Він вже це зробив. Якщо ти сидиш сьогодні тут, в цьому храмі, то це означає, що ти повірив колись в це. Повірив, правильно? Но десь в процесі твого життя забув. Бо розчарування взяло верх. Бо безнадія взяла верх. Бо страх, напевно, взяв, гнів, лють чи надмірне почуття справедливості, а ти його не знайшов, і воно взяло верх. І тепер все, що Ісус Робить з тими учнями по відношенню до Емаусу, то повертає їх до глобального плану, який Бог мав через Ісуса. І тоді відкрились в них очі. Все, що Ісус тебе і мене куди хоче повернути, це до глобального плану. А глобальний план – це який? Щоб ти був на небесах. А тепер скажи, будь ласка, ти віриш, що твоє ім'я записано на небесах? Хто з вас вірить? Хто з вас вірить? То записане твоє ім'я? То якщо твоє ім'я вже записано на небесах, то що може тебе відлучити від цього? Ніщо. Розумієте це? Все, за що ти переживаєш, воно ніщо в порівнянні з тим, що Бог уже зробив по відношенню до тебе. Але тепер розчарування може зробити так, що речі цього світу, ну тобто якісь, стають на першому місці. І тоді ти йдеш знову від обітниці до розчарування. Ісус буде тебе знову повертати, і знову повертати, і знову повертати. І кожного з нас Він буде завжди повертати. А питання є інше, чи ти дозволиш себе повернути? Чи ти дозволиш себе повернути? І ми з вами говорили, перше, через що промовляє Ісус сьогодні, це через Слово. Слово. Він тебе повертає через своє Слово. Друге, через що Він повертає? Через Євхаристію, через тіло і кров. Третє, через братів і сестер, які тобі кажуть постійно. Прийди на той дім Воскресіння, прийди на ті реколекції, прийди на то святкування. А для чого? Та для того, щоб ми повертались завжди до тої надії, яку ми маємо у Христі. Так чи ні? Не будеш це робити, будеш йти шляхом розчарування, безнадії, апатії, гніву, люті. А скажи, будь ласка, що далі? Ну давай, йдемо далі тим шляхом. Чим цей шлях закінчиться? Чим цей шлях для тебе закінчиться? Ми називаємо це депресія, насправді це пекло. Тут. Пекло тут і пекло тут. Так? А потім, коли ми вже опиняємося в цьому пеклі, ми хочемо з нього виходити. І тоді ми підсідаємо на антидепресанти, просимо психологів, лікарів нас витягувати з цього. І знову ми не до того приходимо, щоб нас витягував. І каже Ісус, кожен, хто втомлений і обтяжений, нехай до кого прийде? До лікаря, нехай йому припише якісь таблетки, і нехай йде в аптеку і нап'ється. Так? І йому стане легше. Так сказав Ісус? А що сказав Ісус? Нехай прийде до кого? До мене, дорогі. То якщо Ісус хоче витягнути всіх, хто є в пеклі, то для чого нам свідомо йти в пекло, щоб з пекла пізніше знов просити, щоб Ісус нас витягнув?
То тримайся Ісуса сьогодні, щоб пекла не було в твоєму серці і в твоєму розумі, щоб був рай, тобто мир. Мир в думках, мир у серці. І коли всі в хаосі, то ти будеш миротворцем. Чуєте це? Бо всі будуть в хаосі, і так хаос є, але ти будеш той, хто буде приносити рай. Чому? Бо ти вмієш триматися цього, хто дає мир, навіть коли навколо тебе пекло. Оце якраз і пропонує Ісус для тебе і для мене. Але в нас завжди є вибір. Вибір послухати чи не послухати. Ті учні не послухали жінок, які прийшли і сказали, що Ісус воскрес. Ті двоє учнів не послухали навіть апостолів, які прийшли і вернулись Петра і Павла з гробу і сказали, так, його нема, ну не знаємо, де він. Не послухали. Слава Богу, що їм стало мудрості послухати самого Ісуса. Ну якщо ми не послухаємо пізніше й самого Ісуса, який нас кличе, то дорога буде одна. І ви будете бачити, це буде відбуватися, дорогі, навколо нас. Ви побачите, що це вже відбувається. Подивіться на людей. От так Любов Дмитрівна працює, голова сільської ради. Хто працює з вами, з людьми, подивіться на людей. Скажіть, будь ласка, за ці часи від моменту коронавірусу, так, до сьогоднішнього, люди стали добрішими? Може, люди навчились більше прощати? Може, більше поважати старших чи молодь? Ні? Ні? Тобто ми не йдемо до кращого, так? Ми деградуємо? А чому? Ну, бо важкі часи. Ми завжди маємо на що сперти, правильно? Так, я згідний. Але чому важкі часи призводять нас до важкого життя? Бо ми і не знаємо іншої дороги. А тепер уявіть собі, а якщо будуть ще важкі часи, то деградація буде ще більша? Так, дорогі, то не треба бути пророком, якщо ти передбачиш уже, що буде відбуватися далі. Так чи ні? Тому що Ісус каже, прийди до мене, навчися від мене, і я тебе научу, як не зійти з розуму, я тебе научу, як не відповідати злом на злом, я тебе научу, як не тут, щоб в тебе не було хаосу, бо коли в людини тут хаос, вона чим хоче цей хаос зупинити? Алкоголь, молодь, наркотик або ще якісь інші залежності. А вони призводять до чого? До ще більшої деградації народу. Тому, дорогі, війна затягнута не тільки на фронті. Вся Україна затягнута в війну. Вся Україна затягнута як в фізичну, так і в моральну, так і в духовну війну. І якщо ми не научимось протистояти цьому, то війна затягнеться на дуже довгі століття. Бо це не тільки там смерть, це смерть вже тут. Тут. Це вже в сім'ях відбувається, так? Це між батьками і дітьми, між сусідами. І оце війна. А тепер Ісус каже, прийди до мене. Прийди, я тебе научу. Прийди. І тепер нам треба ризикнути прийти. Всі хочуть миру, Но ніхто за цей мир не хоче боротися. Ні фізично, ні духовно, ні якось міняти це суспільство. Всі би хотіли, щоб в Україні краще жити, але щоб це мене не стосувалося. <laughs> Так? Розумієте це? Всі би хотіли, щоб, я не знаю, щоб у Преображенці, я не знаю, був мегаполіс. Всі би хотіли, але ніхто нічого не робить. Ніхто нічого не робить. І тобто оця ментальність наша, і треба міняти. Тому ми маємо ставити питання, що я можу зробити для перемоги? Ну там, України, села, міста. І конкретно, що можеш, то зроби. І якщо би кожен 45, вже нема в нас, на жаль, 45 мільйонів вже в Україні, вже не знаю, скільки там лишилось, але якщо би кожен мав таку ментальність, не розказувати, хто що має зробити, як там голова сільської ради мав би зробити, так директор школи мав би зробити, чи ксьондз би мав зробити, ну, ті люди, які хоч щось там роблять, ми переважно їх завжди осуджуємо. А от питання, що я можу зробити? Ну, можу покосити той клаптик стадіон. Ну, йди і покоси. Все. А ти що можеш зробити? А я другий клаптик. А ти що можеш зробити? А я он там можу зробити. А ти що можеш? Ну, я, на жаль, нічого не можу зробити. І слава Господу, мене ніхто судити за це не буде. І якщо б ми мали таку ментальність, то скажіть, будь ласка, ми б швидко вийшли з такого стану? Так. Але проблема є в тому, що є певні духовні сили, які учать нас іншої ментальності. Гнів, лють, ненависть, скидування почуття вини і скидування відповідальності. То він має, то вона має, то ті повинні, то он ті повинні. І потім живемо в тому пеклі. Тому Ісус сьогодні приходить і каже: Галино, йди за мною, я тебе научу. Оля, йди за мною, і я тебе научу. Володимир, і тебе научу. І Миколай, і тебе научу. І Зиновій, тебе научу. І Любов, йди за мною, я тебе научу. Юрій, йди за мною, я тебе научу, як спасти цей світ. І в нас буде вибір. Іти чи не йти? Іти так, як Він каже, чи не йти? Тому сьогодні Ісус запрошує кожного з вас. Прийди до мене. Ми будемо зараз молитись, щоб прийняти Ісуса в тілі і в крові, тобто в Євхаристії. І написано, коли Ісус дав їм їсти, відкрились у них очі. Тому кожен з вас, коли будете зараз приходити до Євхаристії, до тіла і крові Ісуса, то просіть: Ісус, відкрий мені очі, щоб я розумів твій план спасіння, щоб я зрозумів, де я є в цьому плані спасіння, щоб я зрозумів свою відповідальність в теперішньому часі. Я завжди питаю: Боже, що ти хочеш від мене зараз? Бо ти мене послав зараз, в цей час, в це місце, в це село, де я є, значить, ти маєш для мене план. Але я деколи не розумію, тому покажи мені, що я маю робити. <laughs> Покажи мені, що я маю робити. Повірте, Бог показує. Крок за кроком, крок за кроком, роби то, роби то. Він не показує весь план, він показує тобі пів кроку. Іди зроби то, тепер то, тепер то, тепер то. А потім ти бачиш всю картину.
А хтось, хто хотів побачити цілий план і не почав робити, то не побачить нічого. То буде інша картина – розчарування. Тому, дорогі, Ісус насправді змінив світ, і Він міняє світ. Але Він світ не може змінити без тебе і без мене. То прийдімо до Нього і дозволимо Йому змінити нас, тоді через нас змінити цей світ. Інакше нам не сподобається світ, в якому ми скоро. Ми вже живемо в ньому, але воно ще буде йти, нам не сподобається цей світ. А тепер нам не потрібно чекати, <laughs> коли ці часи прийдуть, нам уже треба його міняти. Амінь? То молимось за це.